Так. Ні, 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 ні. Пом, пом, пом. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГраєМ, і ми сьогодні будемо проходити три інді-хорори в одному відео. І перший інді-хорор у нас Mannequin. Манекени, здається, я ж правильно переклав, це ж логічно, мабуть. Mouse Sensitivity TTPT. Я не знаю, наскільки воно буде доречно, але я, напевно, чуть-чуть зменшу, тому що я завжди чуть-чуть зменшую мишечку в іграх нових.
Well, this store isn't at all what I pictured.
Що ж, цей магазин не такий, як я собі уявляла.
Excuse me, but it shouldn't matter if I bought these clothes 3 months ago.
Вибачте, але це неважливо, якщо я куплю якихось...
So curse, and this store as well.
Що ж... Цей магазин що? Щось прийшла, натрендякала, натрендякала, та й все.
I hate when kids make annoying. Go home, old lady.
Ідіть додому, стара леді. Куди вона, цікаво, пішла, бо вона пішла десь в ту сторону, і я навіть не чув, як вона вийшла. Так, тут каси, каси, каси. Боже, 4 каси на такий магазин.
What the hell? I need to check the circuit in the back.
Ага, і ти зразу дістала телефон. Ну, ти молодець, в принципі, так і треба. 20:44. Це ще наче не так пізно. L, XXL, L, XXL. Що, тільки якийсь оверсайз магазин, чи що? Чисто як для мене? <laughs> До речі, манекени дивно в дивних позах. Якщо чесно, я... Блять.
What just happened?
Що сталося? Всі манекени на піддонах, ну не на піддонах, на підставках, а один отак от виглядає. Ти чо? А на місце, бля, в нас ще робочий час не закінчився. Бігом! Щоб я оце за тобою не ходив. Ох ти, ніфіга собі, які двері, прям цілі ворота. Ти мені щось скажеш? Е? Е? Ти мені щось скажеш? Ні, вона мені нічого не хоче сказати. Так, ми вже цілу хвилину робимо ніфіга. О, дратуті, панове. І що? І де? Ой, не забирати. Добре. Це примірочні, до речі. Це примірочні і дайте вгадаю. Ні, не вгадав. <laughs> Я думаю, зараз в якійсь з них, ну, в якійсь з кабінок буде хтось. Я чую, як на фоні хтось шепоче. Ці шептуни мене трошки напрягають. Так. До речі, не полінувалися, хоч якийсь різний одяг накинули сюди.
Так, блін, оце, звісно, ряди. Хто так розставляє? А якщо покупці загубляться? Алло. Authorized.
Locked.
Зачинено?
So electric doors are out too. Forgot the master key at the desk.
Окей, ключ повинен бути на столі. Тобто ми зараз пробігли через весь, курва, зал для того, щоб дойти, побачити, що ключа... Тут наче прохід був. Блять. Ух ти ж, бляха! Панове, я все розумію. До кінця робочого дня, скоріш за все, ще 15 хвилин. Давайте ви... О, де вже всі смахалися? Алло? Та йоп вашу курва. Так, master key, вот master key. І що? А мені здається, що буде якось оце безпечніше сюди піти. Але вони ще з таким звуком, бляха, неприємно переміщаються. О, бля! Тихо будь, бля! А ну стій там, де стоїш. О! То мені тепер з жопою треба йти? Тихо! Фу! Не підходь. О, появили! Я все бачив! Я тебе, курва, бачив. Все, я тебе спалив. Ти спалилася. Тобі жопа. Ясно? Ясно, все, тобі капець, тобі капець. Я тебе спалив. Все. Ух ти, йоп! Ану. Давай, давай, давай. Тихо будь, блядь. Або свалити, або включити. Правильно?
Let me try to fix this.
Давай. Чик-чирик-чирик-чирик.
Nothing seems to work.
Нічого не працює. Блядь, я щось взагалі не здивований.
Maybe to the exit back here. Someone else can fix this tomorrow.
Хтось це полагодить потім. Єптеть твою наліво. Are you seriously? Панове, пропустіть. Пропустіть, будь ласка. Курва. О, вони всі повертають голову в мою сторону. Ну, чекай. Оп, оп. Бля, як це стрьомно. А якщо я буду йти жопою... Я бачу, що там вихід. Я буду йти сракою вперед. Серйозно?
Oh my God.
Опа. Що це?
What is this place?
<laughs> Ха-ха-ха, серйозно? Курче, це ж Backrooms, блін. Я, до речі, так і не грав. Воно за мною йде. Біжи, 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 курва. Я ж, бляха, не знаю навіть, чи це. А, там вихід. Там. Бля, я сумніваюся, що це вихід, ну курва. Давай, у нас все одно виборну. Я чую, як воно ззаду біжить. Я чую. Мене наїбунькали! Мене наїбунькали! А де? А що? Бля, це ж. Вони з мене прикалуються. О! Дивися! А ну, що це? Fuck. Я вернувся. Бля! Та блі. Ясно. Thanks for playing. Блін, аж мурашки. Ха-ха-ха. Пішли. Ти що? Класна, класна гра. Мені сподобалось. Все шикарно, все прекрасно. Шикардосно. Манекени були. Це була перша гра, а ми переходимо до наступної гри. А наступна гра у нас називається The Pizza. Назва максимально проста, налаштування. In English, Deutsch, English. Добре, full screen. Ладно, хай буде. Play. В принципі, тут все одно вибору немає. Знову піксельна графіка. I am so excited for the party today. I need to prepare everything. I should first order a pizza. There should be a flyer with a number somewhere. Добре, має бути десь флаєр з номером, щоб замовити піцу. Enter number. Ясно. А флаєр, мабуть, о, call. Давай так, 83 47 11. 83 47 11. Давай. 83 47 11. Алло? Алло?
Привіт. Вітаю, я хочу замовити 4 величезних піци з ананасами. Будь ласка, вона називається гавайська. Що ж, добре, ваше замовлення прибуде дуже швидко. Ми сподіваємося, що вам сподобається. Добре, я хочу приготувати снеки і фільм. Я повинен зробити. Ага, все в living room і. Так, а living room наш де? Це bathroom. І чому дзеркало за туалетом? Це, звісно, цікаве рішення. Це моя bedroom. Чекай, що це? А, касета! Блін, мені вона треба. Блін, ці стрьомні картини, звісно. Так, касету треба сюди, напевно. Я ж правильно розумію? Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Це, напевно, один з гостей. Ну, мабуть, ідемо, спитаємося, хто там. А хто? На гостей наче не схоже. Добре. Що мені ще треба було? Три snacks and movie. Три snack це є раз. А, бля, це що, треба прям носити? Та курча. Ну, давай. Алло. Ви вибрали неправильно. В сенсі? Вам що, не подобається піца з ананасами чи що? Тю, блін. Вже. Це дивно. Я маю перевірити запобіжник. Він знаходиться ззовні. Але я м'ясо дістав. Ні, я розумію, що це, можливо, якийсь там хамончик, типу. Але. Ладно, йдемо перевіримо breaker. А давай закриємо за собою двері. О. Бляха, оце ми, звісно ж. А ви мій кур'єр, та? Ви, напевно, мені піцу принесли? Чи я щось помиляюся? Алло? Оце він дає. Напевно, йому багато платять. Якщо він лазить, блін, по стінам <laughs> для того, щоб піцу доставити. Да. Але то є, оце кур'єри зараз пішли. Треба зачиняти двері завжди. Я сподіваюсь, бляха, нікого тут нема. Кур'єр не війшов з піцею без мого відома? Ні, наче не війшов. 20 по 8, то, в принципі, не так вже і пізно. Що вже там? Так, оп-оп.
Дивно якось називається цей. Оп. А це, мабуть, піца. Можливо, це один з гостей, а я думаю, що це вже піцу привезли. Правда? А, блядь. Ясно. <laughs> Це кур'єр піцу привіз. Це привіз кур'єр піцу, і він її дуже просто неочікувано нам <laughs> вручив, що ми просто звільнили місце для неї. The Pizza називалась гра, і ми переходимо до наступної гри. А третя гра називається Skibidi Toilet. Десь недавно, чи то в Тіктоці, чи то де я чув за цю штуку, я так і не зрозумів, в чому прикол. Но побачив схожу назву і такий думаю, а чом би ні? Чом би ні, чом би не подивитися, чим нас там збирається взагалі лякати. Вижити ніч. Знищіть туалети? Це ви зараз на повному серйозі, та? О, на Е піднімати, добре. Так, це шутер. Seriously? А от туалети. Мені здається, вони не нищать. О, бля, бля, бля. Він щось наспівав. А, ладно, це, коротше, треба, напевно, підходити і їх. Аж 6 пострілів, ого. Добре, будемо враховувати це. Окей. Прекрасно. А що це таке? Ладно. Тут є значок зліва зверху, який позначає, скільки ще туалетів має я повинен знищити. А за мною, отут за мною, десь отам, моє здоров'я. І пише, що скільки в мене патронів в магазині. І скільки в мене ще є. Так, лишилось два туалета. І я наче більше нічого не бачу, крім от тих двох. Це дивна штука, якщо чесно. Ну, типу, для мене принаймні максимально. Я так і не зрозумів, в чому прикол. Це просто голова в унітазі, яка на тебе їде зі звуками там оцієї музички такої старенької, скібіді па-па-па. А, і ще ми граємо за чувака, в якого замість голови камера. І це максимально дивно. <laughs> Так, патрони. Ну, в принципі. Бля, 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 бля. Є. Ху-ху! Я би зараз получив пенздюлей. Тому що я вперся в fuck.
В бочку. Надто багато йде патронів, якщо чесно, на ті унітази. Так, ну наче лишився останній, правда? А ось він. Добре, наступний рівень. Це дивно. Це дофіга дивно, якщо чесно. Але в яку ми тільки фігню не грали, боже, просто згадайте ігри зі Спанч Бобом. Так, я бачу тут унітаз і я бачу там унітаз. Ану. Добре. Тільки мені потрібно взяти оце. Так, тут є сходи на низ. Але для початку, напевно, треба знищити оцей. Прекрасно. Ну, ми непогано, до речі, йдемо. Що за звуки, бляха? Так. Тих, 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 чуваче, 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 чекай, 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 чекай. Все, добре. Я їх буду виманювати на більш-менш рівну поверхню для того, щоб не підставляти себе. І що? І що? І де? А ну давай, іди сюди. Скібіді ба-ба-баб, скібіді бі-бі-бі па-па-па, блядь, все, тихо. <laughs> Мене не радує одна штука. Відсутність, бляха, патронів. Я не бачу, щоб десь були коробки з патронами. І темно, бляха, як в афроамериканця в кладовці, чесне слово. Я ж нічого не бачу. Я не знаю навіть, чи ви щось бачите. Але я не можу, скоріш за все, підкрутити яскравість, бо меню взагалі не було такого, щоб я, наприклад, підкрутив собі яскравість. Я навіть не знаю, чи ця музика має авторські права, <laughs> але навряд чи вона тут звучить буквально пару раз і дуже коротко. А ще мій трендьож оце от на фоні, відповідно, він перебиває, скоріш за все. А, я можу від них тікати, до речі, задом. Ну, я маю на увазі... Блін. Пришвидшуватися. Пришвидшуватися можу і, відповідно, тікати задом. Такс. Ти дивись, бляха, скільки ти гівнюків, а? А що це таке? Це ж не патрони. Ану. Прекрасно. Але 17, бляха. Ну, тут наче немає якогось цього. Це гвинтівка. Стопе. Уху. Ано. Прекрасно. Це шикарне рішення.
Добре, десь приблизно 4-5 патронів треба використовувати. Добре. Я перезаряджаюся кожного разу, як випускаю, як вбиваю один туалет. Бляха, я вбиваю туалети, про що я говорю? <laughs> Так, і власне є ще пістолет в нас, правильно? Ну, якщо що, в пістолеті буквально два магазини. Блять! А, <laughs> я перелякався. Я перелякався унітазу з головою просто. Вижити ніч, знищити всі туалети. Оце, звісно, прекрасне рішення прям. А ви мені що, автоматика не лишите? А де? А во. Оп. Ой, а чого ж ти такий голосний? Бля, бля, бля. А, він зверху їде. Туалет їде на мене зверху. <laughs> Прекрасно. Ну, звук гвинтівки дуже голосний, дуже голосний. Бляха, знизу, знизу. Так. Ні, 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 скібіді звідси просто, блін, береш в руки свою голову, блін. Ой-ой-ой, їх там двоє. Вони, здається, застрягли. Я вам допоможу, панове. Прекрасно. Бля. Хе, застрягли. Лохи. Ану? Це що, школа? Ні, мені здається, що більше схоже на якийсь пансіонат. Дивися, отут ще унітаз. А, блядь! Fuck. Фух, бляха. Ну все, <laughs> вони мене цей во налякали. Так, і тут наче немає проходу. Ага, во. Здорово! Так. Добре, тут готово. Теж готово. Ну і оце виходить. Ану. Бляха. Все, тих два останніх. Ну, типу, а я ж нічого не зроблю, тому що, блін. Вони заблокували двері просто собою ж. Це обідно, бляха. Ану, чекай. Чекай, а може є якийсь прохід? Fuck. Тобто вони навіть не можуть відійти від тих дверей, вони рухаються сюди.
Ну добре, згодуємо себе їм. <laughs> Ну, типу, ми пройшли, але. Все. Рівень я вже не буду цей перепроходити. В принципі, і так зрозуміло, що це за гра. Ну, трешачок. Ми мусили трошки розбавити horror трешачком. От, і в принципі, я думаю, цілком непогана збірочка. І піцу ми замовляли, і з манекенами справу мали, і з туалетами, з головами в туалетах ми теж справу мали. Я вам дуже вдячний, що ви заглянули на мій канал. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, бийте в дзвін. Тут мій телеграм-канал, там я з вами спілкуюсь. Тут посилання на Донателло, там можна мене підтримати. Ці посилання продубльовані в описі під відео. Пам'ятайте, що все буде Україна. Донайте на ЗСУ і слава Україні!